Є час обіймати і час уникати обіймів. Є час, щоб єднатись, і час залишатися вільним. Є час для розмови і час німувати у тиші. Є час для любові і є для байдужості ніша. Усьому свій час, і усьому доречна хвилина, і хвиля, що винесла нас, теж невдовзі відрине, і ніжність, що нас підриває, колись та й погасне. По-іншому тут не буває. Живе те, що вчасно, а що не на часі, то і загине невчасним, бо виключно вчасно з нами трапляється щастя. Тож будьмо уважні і будьмо для себе доречні, вміймо дозволити іншому втечу. Є час, щоб кохати, і кохання, що часу не знає. Є час обіймати, і от я тебе обіймаю.